Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Діти, сьогодні пропоную вам познайомитись з кімнатними квітами. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє. Зате лікує нас у будь-яку годину. Вам відома ця квітка? Як вона називається? Це алоє. Вийшла балерина, блузка, як горобина, спідничка лілова, стрічка василькова, ніжки, як точені, туфлі золочені. Що це за квітка? Це фуксія. Не подушка для голок, не їжачок і не ялинка, і не дасть себе образить, тому що весь у голках. Що це за квітка? Так, це кактус. Як можна назвати одним словом ці рослини? Вірно, це кімнатні квіти. А чому їх називають кімнатними? Що станеться, якщо ми висадимо їх на вулицю? Пригадаймо назву кожної квітки. Це алоє.
Це фуксія. Це кактус. А тепер давайте пограємо в гру сигнальні прапорці. Зверніть увагу, в горщиках з'явилися прапорці. Що означають ці прапорці? Чому вони різного кольору? Кожен колір прапорця сигналізує нам про якесь лихо, що сталося з квіткою. Як гадаєте, що може розповісти нам синій прапорець? Цій квітці бракує води. Давайте її назвемо та допоможемо. Яка це квітка? Так, це алоє. Якою водичкою поливають квіти? Це може бути дощова водичка або та, яку набирають з крану та залишають її на декілька днів. Для поливання нам потрібна лійка для квітів. Ось так. А про яке лихо нам може розповісти зелений прапорець? Колір листя. Що може статися з листям? Листя може висохнути, зламатися чи укритися пилом. А про що може розповісти коричневий колір? Це колір землі. Слід підпушувати землю у горщику, адже квітці нема чим дихати. Можна це робити ось такою лопаткою, тільки обережно, щоб не пошкодити коріння. Ця кімнатна квітка називається хлорофітум. І у горщику червоний прапорець. Про що він може нас сповіщати? Так, може розповісти, що квітка гине і треба змінити ґрунт і пересадити в новий горщик.
Кімнатні квіти нам дуже вдячні. Ми можемо милуватися їхньою красою. Ці кімнатні квіти називаються бегонія і фіалка. Пропоную вам розглянути квіти і знайти спільні та відмінні риси. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось заняття, ставте сердечко.